Найкривавіший день в історії Майдану. двадцятого лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня у центрі столиці на Майдані Незалежності стався наймасовіший розстріл учасників Революції Гідності. Тематичний мітинг пам'яті відбувся у Чернівцях. Знімальна група ТВА разом з іншими учасниками мітингу спробувала відтворити хронологію трагічних подій дев'ятирічної давності. Вони стали янголами світла. Рівно дев'ять років тому спроба тиснути на режим Януковича мирною ходою закінчилась кривавим протистоянням. Українці на зламі дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років зробили свій демократичний вибір. Вони виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Тодішній президент та його соратники втекли за кордон. Кульмінацією тих подій, які отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності у Києві між протестувальниками та силовиками. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у центрі Києва загинуло найбільше людей – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів назвали Героями Небесної Сотні. Серед них був і буковинець Василь Аксенин. Він був активним прихильником Євромайдану, періодично приїздив в Київ, щоб підтримати протест. Син героя розповідає, що просити залишитись батька вдома було марною справою.
Він нам прямо сказав, я їду на Майдан вісімнадцятого числа, це був другий раз, як він їхав туди. Він сказав, що я їду, я мушу захистити цих дітей, і поїхав.
Чернівчанин був одним із тих, хто без зброї пішов на штурм проти силовиків та потрапив під жорсткий обстріл на вулиці Інститутській. Того пекельного дня Василь отримав вогнепальне поранення в таз.
двадцятого лютого я якраз конкретно пам'ятаю цей момент, як я дізнався, я прийшов якраз в ліцей на урок, і мені позвонила мама, сказала, що тато поранений, і я зібрався і поїхав додому.
Швидкою чоловіка доправили до однієї з лікарень Києва. Наприкінці лютого пораненого прийняли на лікування в клініку польського міста Жешува.
На, саме з Майдану? Да, ну, ну і взагалі люблю фотографуватися, ну от якраз.
Від виснаження важкими травмами та перенесеними складними операціями його серце перестало битись дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Богдан каже, що став лікарем-травматологом саме через те, що трапилось з його батьком.
Ну тоді страшенно багато було. Саме медиком я хотів бути, скільки себе пам'ятаю. І тато мене дуже в цьому підтримував, хотів, щоб я поступив у медичний університет. А от саме травматологом тут уже вирішив через саме це поранення.
Угу.
Так, так це, напевно, що було вирішальним таким аспектом.
Щороку у ці дні в Україні проходять заходи до пам'ятної дати, вшановують полеглих учасників революції, які віддали своє життя за права та свободи українців. Цього року під час повномасштабної війни низка подій проходить під гаслом «Небесна сотня. Перші герої російсько-української війни». На зламі дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого українці зробили свій цивілізаційний вибір. Прямо з Майдану тисячі добровольців одразу пішли на фронт. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого цей фронт розтягнувся на понад три тисячі кілометрів. Офіційне число Небесної Сотні – сто сім осіб. Це були люди різного віку, різної національності, різних професій та соціального статусу. До сьогодні не оголошені всі судові вироки у справі загибелі Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого. Втім, ніхто не забутий і ніщо не забуто. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.